Нема нікого, тільки я, мов демон, ширяю в цнотах місячних ночей. Навколо пустка, шурхотом тривоги, і тільки я розгублений плачем. В кайдани жалів тріпочу над криллям. Візьміть мене до себе навісні! Мій стяг покірний плутається в гіллі. І стиглим сонцем пахне навесні. Та де весна, то згадка нереальна, принадністю нескінчена краса. Тут тільки темрява лоскочиться нюансами, тут тільки снів розпущена коса. І я лечу в неміряні ефіри, важучою сльозиною землі, зібравши залишки сплюндрованої віри принадністю погаслої зорі.